Є? Прошу, Ігор Іванович.
Сергій Володимирович, хотілося б обговорити питання щодо загальнобудинкових лічильників приладу газу, ну, загальнобудинкових лічильників газу. Е, Складається зараз така ситуація, що споживачам вже почали надходити квитанції, в яких вказується вісімнадцять кубів на одну особу. Це по тим будинкам, де, е, будемо так казати, люди відмовилися від загальнобудинкових лічильників. А є ситуації, коли в тому будинку, де вже встановлено загальнобудинковий лічильник, вже почали нараховувати по двадцять чотири куби газу. Я знаю, що ви нещодавно там були на зустрічі з мешканцями, принаймні планували. Е, Просто с-, зараз така ситуація складеться і по іншим будинкам. У нас в місті вже встановлено близько десяти загальнобудинкових лічильників, але вони ще не використовуються, не введені в експлуатацію. Вже є рішення суду, що, яким нас зобов'язують, е, припинити вчиняти, ну, пере-, ну, е, перешкоджати діяльності Харківгаз щодо застосування цих лічильників, і судом вже вирішено, ну, прийнято рішення зобов'язати нас укласти цей договір або визнати договір укладеним. Знаю, що ми подавали апеляцію, програли, сплативши юристам харківським вісім тисяч. Е, просто зараз, е, по тим будинкам, де вже встановлено, така ж сама ситуація може виникнути, і у них будуть платіжки по двадцять чотири куба газу. Е, дискутуючи в інтернеті, ну, на соціальній мережі Facebook з спеціалістом з, по зв'язкам з громадськістю, вона висуває нам претензії як громаді, як органу місцевого самоврядування, що ми не йдемо до них за-, їм на зустріч і не приймаємо участі у співфінансуванні встановлення квартирних лічильників. Е, ну, є бажання споживачів самостійно встановити лічильники, але, е, та вартість чотири-п'ять тисяч це для них непідйомно. Чи розглядається зараз якась можливість, е, е, ну, домовленості з Харківгазом щодо, е, е, придбання лічильників, е, самостійно споживачами, а обслуговуюче підприємство Харківгаз Збут, щоб їх встановлював? Взагалі, чи ведуться зараз перемовини на цю тему, ну, щоб людям стало зрозуміло, до чого їм готуватися в майбутньому? Бо, е, бувають випадки, коли людям приходять квитанції по вісім-, вісімнадцять кубів, е, е, стверджу-, е, Харківгаз стверджує, що вони від-, начебто відмовилися від встанов-, ну, від встановлення загальнобудинкового лічильника, а по факту вони такої відмови не давали. Фактично є ситуація, де фальсифікація, е, таких відмов. А зараз у поліції є звернення від мешканців тринадцятого будинку, другий мікрорайон, щодо фальсифікації. Хотів би запитати у Миколи Григоровича, на якій стадії ця справа щодо фальсифікації документів по Харківгазу. Ну, в цілому, якось треба нам, як громаді, цю ситуацію, е, Ну, в цій ситуації розібратися і щоб наші мешканці в подальшому не страждали від свавілля монополістів.
Дякую за запитання. Підняте дійсно важливе питання на сьогоднішній день. Воно актуальне. Таких питань у нас достатньо, не тільки по газу, і по другим галузям. Я зараз поясню після того, як Микола Григорович відповість на задане питання.
Ну, на сьогоднішній день ця заява перевіряється. Тобто забито в Є Р Д Р, призначені, собрані образці і призначені експертизи. Після того, як буде визнані експертні оцінки, будемо казати, була фальсифікація або не було.
А скільки може тривати? А скільки може тривати? Це вже, здається, два місяці триває.
Ну, я за експертні установи не відповідаю.
А можна пришвидшити, хоча б людям пояснити, коли кінцевий термін, бо це може.
Микола Григорович, я прошу, розберіться, щоб ми ви найближчий термін визначились по цьому питанню. Добре? Пояснюю позицію. Позиція Лозівської міської ради і мене особисто не міняється. Необхідно виконувати Конституцію України, а також всі ті закони, підзакони, які в нас діють на території України. Ви знаєте, що мною були проведені неодноразові перемовини, в даному випадку з Харківгазом по питанням налагодження співпраці і порозуміння. Ну, на жаль, на жаль, той відкритий лист, який був із, на сайті розміщений, він і досі на Харківгазу, де обвинув мене як міського голови в тому, що я перешкоджаю діям працівників. Вони не відповідають дійсності, я не собираюся з ними, е, знаєте, ну, спорить. Лінійка треба тільки для чого? Для того, щоб виміряти. Вона не потрібна для того, щоб определяти е, другі параметри, понимаєте? Тому е, вони подали на нас на суд. Дійсно, перша інстанція нами була програна. На другій, на стадії апеляції ми також програли, тому що була нанята харківська організація, яка в межах діючого законодавства предприйняла максимально все для того, щоб захистити інтереси територіальної громади Лозової. Ну, на жаль, у нас ми знаємо, які суди. На сьогоднішній день розглядається касація, ще рішення не прийнято остаточно. Не прийнято ще на касацію. Юристи, так чи ні? Касація у нас іде?
Ага?
Зобов'язана.
Розглядається ще? Ще розглядається, я не помиляюсь.
Ні, вона розглядається, але ми зобов'язані виконати рішення.
Ігор Іванович, давайте я далі поясню. Значить, цим рішенням суду передбачається зобов'язати Лозівську міську раду по будинку, по будинку двадцять два, по-моєму, не сімдесят два, да, по одному будинку укласти договір.
сімдесят два.
Я вам заявляю, навіть якщо касаційна скарга е, не буде в нашу пользу, да, е, безумовно, ми будемо заключати цей договір. І сьогодні ми від, не відмовляємось заключати всі договори, які нам надають. Но вони повинні бути в межах діючого законодавства. Ми не відмовляємось заключати. Хто сказав, що ми відмовляємось? У нас, якщо ми заключаємо, ми повинні дати протокол розбіжності. Поки що нам ці договори ніхто не дав. Ми не написали протоколів розбіжностей. Ми повинні згідно цього виконати, вони повинні виконати згідно діючого законодавства технічні умови. А на сьогоднішній день управляюча житлова компанія також написала на поліцію про те, що пішло, е, значить, воровство майна житлово-управляючої компанії, тупо повирізали труби по метру. Ну, поліція нам відмовила, тому що збиток повинен бути більший, метр труби, оказується, не підпадає під кримінальний злочин, під адміністративний, понімаєте? От, мені це також не зрозуміло, що не посадових осіб, ті, які виконували неправомірні дії, встановлювали ці лічильники на майні громади, за яке відповідає житлово-управляюча компанія, навіть адмінштрафа не сталося. У нас, оказується, що по метру можна вирізати і нічого не буде. Розумієте? Ми в цьому напрямку діємо, ще раз повторюю, згідно чинного законодавства. Те, що стосується населення, яке на сьогоднішній день дійсно по четвертому мікрорайону, там було, да, Микола Іванович, там керівник О С Б Б, от, було прийнято рішення ними і виставлені відповідні рахунки, куби. Я виїжджав туди особисто, в суботу в мене були також мешканці з цього будинку. Ми надаємо юридичні консультації і будемо допомагати в цих питаннях людям. Кроме суда я нічого другого не бачу. Тобто на це і ми розраховуємо. Є судова система, яка вирішує спірні питання. Я рекомендував людям у межах Діючого законодавства по цим питанням звертатися до нас і з заявами в суд. Нехай суд доказує справедливість того чи другого випадку. По-другому ми не можемо, ми не можемо бути суддями, понімаєте? Те, що на сьогоднішній день вертикаль влади, на жаль, не зовсім працює, ви ж розумієте самі, що в нас є функції держави, є функції органів самоврядування. І по ті звернення, які ми сьогодні пишемо, да, вони ж мають на, на, над собою підґрунтя під собою. Тому що в нас є закон основний, це Конституція, де чітко определено, що повинна держава, що повинна громада. В даному випадку нам на сімнадцятий рік накинули все, що можна. І комуналку вже повністю, і по охороні здоров'я, і по освіті, і по всьому. Ну це ж ви мене вибачте, це повноваження держави забезпечити безкоштовну охорону здоров'я, фінансувати. Це повноваження держави давати середню освіту. Ну ніяк не наші функції. Ну це все регулюється бюджетним кодексом. Ми в цих питаннях також сьогодні займаємось, ну не так, як хотілося б, ну завдячуючи вам, от прийняли такі рішення. У нас багато чого не те, що хочуть люди. Но ми не в змозі при збільшенні видатків на сорок відсотків, при ніяких додаткових і при тому, що у нас ще п'ятнадцять відсотків забрали подоходного налога, знаєте, фінансувати все, що комусь вздумається там. От така ситуація. Тому я вважаю, тут не треба ні бастувати, ні бігати, ні кричати, а зважено на це реагувати, звертатися в вищестоящі організації, звертатися в Верховну Раду, Кабмін, до президента, що ми зробили. Якщо ніхто не вправі нам допомогти, то, можливо, ж президент зверне на це увагу. Розумієте? Тому що питання органів самоврядування, де є да, самодостатні територіальні громади, повірте, профіцит іде бюджету, профіцит. Ну, ми не, ми, ну, не повезло нам, да, що в нас не в повній мірі загружений Лозівський ковальсько-механічний завод, що в нас розвалили, розвалилися другі заводи. Ну, не повезло нам. От ситуація яка. Тому ви правильно кажете по цим питанням. Я ще додам те, що я вдячний за те, що ви рік працювали зі мною от, по питанням реформи, створення О С Б Б.
Е, ну, на жаль, не пішли в нас діла, я вам написав звернення, тому ну, це ваше право не працювати заступником. Я дійсно зробив вам офіційне предложення і розумів те, що ви, і розумію, що в нас і в подальшому буде спільна співпраця. Ну, є питання, які дійсно на сьогоднішній день потребують вивчення більш глибокого адміністративного врегулювання і роботи. Прошу.
Хотів би все ж таки, щоб ми якусь стратегію для лозівчан побудували і запропонували. Бо зараз я ще раз говорю, на четвертому мікрорайоні, там, де моя, м- м- мій виборчий округ, е, майже на всіх е, дев'ятиповерхівках встановлені ці загальнобудинкові лічильники. По сімдесят другому будинку ми, четвертий мікрорайон, ми програли суд. Е, Нас зобов'язують цей договір укласти. Е,
Я вам ще раз кажу, Ігор Іванович, та не програли ми.
Сергій Володимирович, я знаю, як вирішується е, рішення апеляційного суду. Поки рішення не скасовано, воно чинне після того, як апеляцію ми програли. Я хо- хочу сказати про те, що така ж практика буде поширюватися на всі будинки на четвертому мікрорайоні. І за, і з того моменту, як така практика буде поширена, е, несправедливий розподіл газу в цих будинках буде такий самий, як і в будинку чотири двадцять дев'ять. Бо хтось гріється, хтось е, прописаний е, один, а живе десять, і цей весь об'єм газу розподіляється на всіх зареєстрованих. Я хотів би, щоб ми запропонували якусь ідею споживачам, що, ну, мешканцям цих будинків. Якщо б ми виступили з пропозицією як орган місцевого самоврядування до ПАТ «Харківгаз», що споживачі купують лічильники, а їхнє підприємство встановлює, щоб якимось чином здешевити цю е, процедуру. Люди, я знаю, з двадцять дев'ятого будинку споживачі готові купувати ці лічильники, але не за, не за ціною п'ять тисяч разом з проєктом. Я хотів би, щоб ми виступили як орган місцевого самоврядування з пропозицією до ПАТ «Харківгаз». Я розумію, що ми не можемо профінансувати як третя, як, як третя сторона в цьому, в цих стосунках, бо у нас немає достатньої кількості коштів. Але хоча б з пропозицією вийти, щоб знайти порозуміння. Бо е, конфлікт вісімнадцятий рік, е, перше січня, це залишилося вже у нас е, десять місяців, і з того моменту цей конфлікт загостриться. І ситуація з нарахуваннями за газ буде, вже тоді буде дуже гостро стояти. А зараз, якщо у нас ще є десять місяців, щоб ми спробували знайти порозуміння з ПАТ «Харківгаз». Вони ссилаються на практику інших міст, що вони там в інших містах з місцевою владою домовилися. Може, ми якимось чином спробуємо домовитися на взаємовигідних е, стосунках.
У вас все, Ігор Іванович? От дивіться, я, не ждавши сьогоднішнього дня і пропозицій, ще чотири місяці назад, коли у нас пішов конфлікт, зібрав комунальників, порадились. Я особисто виїхав у Харківгаз, провів три зустрічі. Потім ми на рівні ен ка ер е обласного відділення провели зустрічі по питанням здешевлення встановки е, лічильників. Це було зроблено ще чотири місяці назад. На жаль, питання, пов'язане по усиленню кадрового е, керівництва житлово-управляючої компанії, пов'язано також із цим. Тому що ті мої доручення, які були дані, вони просто були не виконані. Не виконані. Тому на сьогоднішній день у нас новий керівник ЖУКа, у нас сьогодні затверджений заступник по житлово-комунальному господарству. От. Ми ті мої доручення, які були дані, ми їх постараємось виконати. Нами були проведені перемовини з містом Львов-Завод, де ці лічильники у півтора-в два рази дешевші, де ми, можливо, як депутати підтримають, виділимо триста-чотириста тисяч на закупівлю цих лічильників навпряму на завод через ЖУК. Купимо ці лічильники, потім людям тут по собівартості продамо. Це також буде на тисячу, на півтори тисячі дешевше, чим пішло б воно через комерсантів. Ми продав-, пропонували Харківгазу за рахунок їх зробити проєктно-технічну документацію, а також здешевити встановлення, тому що ті договори, які сьогодні є з населенням, передбачають з собою поставку газу безпосередньо в квартиру. І перш за все зацікавлені в цьому не тільки самі мешканці, а також і Харківгаз. Тобто це було вже сказано, але воно не працює. Ви повірте, ну я ж не зомбі теж і не Копперфільд. У мене другі питання на сьогоднішній день виникають, які потребують детального вивчення, от, е, знань і всього другого. У нас сьогодні дефіцит бюджету, у нас сьогодні відключають електроенергію, нам сьогодні питаються всунути двойну ціну газу, понимаете? А якщо я буду займатися счетчиком, ну для чого тоді служби? То есть мы выработали сам алгоритм работы і план. Просто воно, ну, ні, ніхто, ні, ніхто не хоче робити, будемо так відверто говорити. Я от на чотирнадцятий садик поїхав, подивився, що там твориться, понимаете, повне нарушення проекту німцями.
Куди ж дивилися? Надо самому було поїхати і подивитися. Три балки кинуть, щоб балкони не затаплювало. Проблему сняли, все. Нема в плані, в генплані. Коли подивилися, в проєкті все є. Просто ніхто туди не дивився. І сьогодні от Вікторія Миколаївна займається цим питанням. Хоча там теж були відповідальні люди, е, повинні були дивитись. І куди не ткни, повірте. Ми сидимо всі депутати, а те, що діти е, голодні, е, чуть не залишились, теж всі, всі мовчимо. Я не політизую ситуацію, я просто говорю про те, що ми займаємось питанням і максимально питаємось в цьому всьому безладі, який у нас є, знайти конструктив, знайти порозуміння з усіма. Ну, на жаль, виникають такі питання, у нас же, ну, волшебників знаєте скільки?
Тобто з новим заступником можна буде це питання обговорити.
Та є доручення відповідні, доручення конкретні ЖУКу, управляючій компанії Єршов. Сергій Антонович, є? Так, чи я брешу щось?
Ну, они сделали смету семьдесят.
Ні, я брешу що-то.
Правильно. семьдесят две тысячи гривен они просили профинансировать э, объем работ, который надо сделать для подготовки, чтобы могли взять на себя ЖУК установку, про- проектование и установку этих лічильников.
Понимаете, вот кто-то что-то сделал, я ничего не знаю. Сделали и молчим. То есть э, решение проблемы мы бачим, правильно? Полегшенню фінансового тягаря для наших мешканців. Ну, мовчим. Поэтому надо новому керівнику дійсно приділити цьому увагу, тому що ми кожну п'ятницю проводимо комунальні планерні наради, е, мовчим. Кожен понеділок проводимо розширену нараду. Я ж не для того, щоб спросити здоров'я, це теж треба спрашувати хоч раз у місяць, як здоров'я наших е, керівників. Для того, щоб підняти питання, щоб його розуміти. Ну ці питання, крім нас з вами, ж ніхто не буде рішати. Дядя ж не прийде, не буде рішати. І я не буду його рішати, бо, ну, я, во-первых, не фахівець в цих питаннях. Є технічні е, робітники, є відповідні економісти в житлово-комунальному господарстві, що необхідно для того, щоб зменшити. А необхідність з п'яти до трьох тисяч, трьох двісті є у нас така. Я вже для себе прорахував, ну, в принципі. Тобто це, знач, це значні кошти, які можна знизити. І тим самим зняти ту напругу, яка в нас є. Ще які